Я молода українка, у мене попереду все. І так хочеться життя своє прожити в Україні, де вітер пелюстки вишневі принесе, де вранішня роса на соняху й калині.
Я юна українка, тут мій славний рід. Живуть тут мої друзі, всі та рідні. Не нівеч ка те український цвіт. Нам досить горя, ми всі щастя гідні.
Я вільна українка, та в моїм вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв. Вони любили землю матінку свою, вони Україну закривали всій собою.
Я горда українка на усі віки, я пам'ятатиму, що роблять з нами нині. Тож хай яскраві хустки, пацьорки дарують мир і щастя Україні.
Хустка мами, чи є що рідніше за її добро, за мамине крило? Річ ця найдорожча і найважливіша, бо тримає вічно мамине тепло. І вона сьогодні у скорботі, бо втрачає доньок і синів. Тож єднаймося, орду, щоб побороти, щоб перемогти промінь заяснів.
Я Україна. Болить мені, болить. Я хустку страдниці у лютому вдягла. Та наближають мої славні діти мить, щоб я не плакала, щоб знову ожила. Я незалежна ні від кого, сильна. Я нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я держава вільна. Я Україна, чуєте? І я жива.
Я закриваю хусткою народ країни, я всі ракети нею перейму. Я захищатиму хустиною дитину, цим оберегом я врятую націю свою.
Яскраві пацюрки єднання нам мир принесуть, бо у них генетичний код, у них українська суть. Яскраві пацюрки хустини – це неземна краса, хай слово заклично лине, традиція воскреса.
Хустку вдягнуся, ворогів не боюся.
Хустка біленька, врожаї рясненькі. Мамина хустина рідна і єдина.
Хустина яскрава на честь і славу.
Хустка сучасно, модно і класно.
Я хустину одягну, переможу Зе Се У.
Українська хустка – оберіг, щоб воїнів Господь зберіг.
Хустка барвиста, уночі захисника, мов зоряне намисто.
Одягаю хустину, щоб ракети обійшли нашу родину.
Квіти на хустині сині, миру Україні.
Квіти променисті, дороги героїв світлі й чисті.
Квітни, хустко, у віках, даруй переможний шлях.
Хустка моєї України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Хустка моєї України – це розмай, так квітне мій чудовий край.
Хустка моєї України – це зернина, з якої проросла людина.
Хустка моєї України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Хустка моєї України – це скарби, що націю тримають на віки.
Хустка моєї України – це краса, яка віками квітне й не згаса. Хустка моєї України – це дорога, дана нам Господом для перемоги.
Будь благословенна, рідна мамо земле, квітни хустками на щасливих українках. Ми зробимо усе, повір, для тебе, щоб ти себе відчула дійсно жінкою, яскравою, вродливою, простою, щасливою, усміхненою, сповненою сил, співучою, квітучою і неземною. Живи, країно, перемоги тобі й миру!